17 листопада, неділя у нас на календарі. Масовано ракетами різних типів та дронами цього ранку Росія атакувала всю територію нашої країни. Об'єкти генерації та передачі електроенергії стали об'єктом цієї атаки, власне, про що заявив міністр енергетики Галущенко. Зараз аварійні та екстрені відключення світла в ряді регіонів. Олегу, скажіть, будь ласка, фактично сьогоднішня атака підтверджує те, що жодних перемовин в Катарі, Стамбулі, які би передбачали те, що не відбувається нанесення ударів взаємне по об'єктах енергетики, вони відбуваються. І це все було зі сфери конспірології, тому що саме пост керівника ЦПД при РНБО сьогодні на цьому акцентує увагу.
З одного боку, да, бо, в принципі, важко уявити, що ці перемовини могли б завершитися таким успіхом, про що писали західні видання. Але тим не менш, уявімо собі, якщо навіть вони й були, а там інформація про так званий енергетичний ненапад, да, вона теоретично могла навіть бути і досягнута, але що змушує Росію дотримуватися цих угод? Ну, давайте так відверто і чесно. Росія демонструвала багато разів в історії російсько-українських відносин останніх 10 років, коли вона не дотримувалася угод. Угоди про транзит газу порушені, угоди про мінські домовленості періодично Росією порушувалися. Зернова угода досягнута вже на етапі повномасштабного вторгнення. Це Росія виходила. І Росія, як тільки була досягнута домовленість, била по портовій інфраструктурі міста Одеси та інших причорноморських міст. Тобто, навіть якщо і теоретично можна уявити там певний рівень контактів щодо ненападу на енергетичну інфраструктуру один одного, Росія не відчуває себе зобов'язаною дотримуватися до цих угод. І це от сьогоднішня масована атака. Ну, по-перше, це привіт всім тим в світі, хто використовує контакти з Росією в якості особистих політичних стратегій. Мова йде про канцлера Німеччини Олафа Шольца. Тут я буду солідарний з багатьма моїми колегами, які в соціальних мережах, ну, напевно, дорікають чи тролять Олафа Шольца. Я думаю, що це справедлива реакція на ці речі. А окрім того, це унаочнення відповіді на питання, як буде діяти Росія, коли з нею Україна, можливо, досягне певні домовленості. Вона їх буде порушувати. Я взагалі не виключаю, що якщо буде досягнуте перемир'я вогню, Путін буде продовжувати здійснювати дронові атаки, наприклад, на Україну. Я не виключаю цього. Це буквально реальне підтвердження от сьогоднішня масова атака. Ну і зрозуміло, що Путіну дуже важливо генерувати внутрішній, знаєте, поле внутрішнього тиску на владу українську, щоб, опинившись без світла, без води, як зараз в Одесі вже в черги вилаштовуються біля води, очевидно, що відключення, можливо, в деяких містах будуть досить тривалими, і це знову новий виклик для українських енергетиків. Тим не менш, це свідчення того, що Росія хоче, щоб це поле тиску внутрішнього формувалося. І я от очікую, що хтось та й не витримає і скаже, скільки це може тривати, скільки це може продовжуватися. Можливо, треба здатися росіянам. Ну, черговий блогер може і напише про це. Я вже очікую, що подібні настрої можуть.
Слухайте, ну зараз ви говорите, знаєте, і в мене одразу ця історія, ми, до речі, з вами обговорювали публічного конфлікту Шевченка із Офісом президента. Чим це все закінчилося? Тобто в такому ключі хтось буде заявляти, це буде представники, я не знаю, депутатського корпусу влади, чи взагалі це можливо?
Коли був останній реально масований масштабний обстріл, це був влітку, зокрема по Охматдиту.
26 серпня.
Да, і в серпні, то ми ж бачили дописи і виходи в ефіри, прямі ефіри в Інстаграмі, в Фейсбуці.
Блогерів-мільйонників.
Да, і вони тоді оприлюднювали ці всі ідеї щодо необхідності зупинити війну. Але потім деякі з цих блогерів опинилися за кордоном, дуже спокійно відчуваючи себе в своїх речах. Отже, йде повідомлення про те, що близько 120 ракет випустили росіяни сьогодні по Україні. Що, в принципі, не рекорд, оскільки ми витримали більшу атаку, але враховуючи, що ще є дрони були з ночі, то зрозуміло, що це серйозне випробування для системи протиповітряної нашої оборони. А щодо вашого питання по політикам, ну, знаєте, по Шевченку така багато дуже конспірологічних версій. От за моєю інформацією, Зайшли в Україну гроші Медведчука, де почався пошук певних колишніх нових політиків, які поприлюднювали певні тези, які би опанували швидше так звану групу підтримки миру, умовно кажучи, партія миру. Да? Ну, начебто ідея мирного врегулювання, немає нічого поганого в цій ідеї для частини українських виборців там. Але те, як це висловлюється і хто опановує своїм бекграундом, попереднім якимось досвідом, хто опановує ці всі ідеї, ну, виникає питання. Тому в журналістській і в політичному середовищі, в журналістській групі існує версія, що Шевченко, можливо, міг відпрацьовувати гроші Медведчука цією феноменальною заявою. Але є і інша версія, яку мені нещодавно повідали, що ну, я в неї вірю менше, оскільки вона більше таки попахує дуже якимось таким конспірологічним почерком. Мова йде про те, що це все інспіровано Банковою, щоб з Шевченка Євгена створити таку зірку на потенційному такому полі прихильників швидкого мирного врегулювання з Росією, і тим самим потім засвітити цю політику, щоб тримати під контролем через Шевченка цю частину виборців. Я в це мало вірю.
Але ж якось нелогічно це все вибудовується, враховуючи умови і, власне, тональність дописів, які були на адресу безпосередньо президента Зеленського, ну і Офісу президента.
Так, раніше.
Так.
Особливо раніше, оскільки ну, Шевченко цікава фігура, і мене навіть розповідали, що він, можливо, був зв'язним там з режимом Лукашенка на якомусь етапі. А пам'ятаєте, він ще приходив у військовій формі в зал Верховної Ради, чим збурило пристрасті у деяких інших депутатів. А ще й він отримав подяки від Головного управління розвідки. Ну, тобто ситуація насправді така досить дивна. Треба розуміти, дуже багато.
Дуже багато знаків питання в тому, що власне відбувається.
І тут, знаєте, раптово у пана Євгена виникає бажання в Телеграмі зарядити, ну, досить жорсткою тональністю заяву з особистим випадом проти президента, будучи, в принципі, слугою народу за своїм партійною пропискою колишньою. Да? Ну, питань дійсно надзвичайно багато, тому от породжуються ці різні версії, думки, але тим не менш щодо нього обрали запобіжний захід, він знаходиться на території України, напевно, у нього є дійсно якісь конкретні плани щодо політичної діяльності і використання.
Пане Олегу, я ще чула версію, що це, знаєте, там капіталізація якихось політичних балів.
Тобто, щоб зараз, от, власне, коли, знаєте, дуже часто обговорюють, до речі, до цієї теми ще перейдемо так само, вибори майбутні, от він заявляє про себе як, можливо, провідника якоїсь політичної сили.
Можливо.
Є ще така версія, принаймні чула її від політтехнологів. Я знову до цього обстрілу хочу повернутися і до теми, яку обговорювали ми, починаючи із минулих вихідних. Це тема, а був чи не був дзвінок Трампа Путіну, і говорили чи не говорили вони про Україну і про що? Тому що з тієї інформації, яку поширив Вашингтон Пост, ми всі прочитали, що Трамп закликав Путіна не ескалувати. Тож як розглядати крізь призму сьогоднішніх подій цю публікацію? Так був цей дзвінок чи ні? А якщо був, то що це означає?
Ну, в контексті масового обстрілу, якщо цей дзвінок був, то це певний, вибачте, репутаційний прильот по Трампу. Бо тепер Сполучені Штати Америки не, і точніше, перехідна адміністрація Трампа, вона не буде зацікавлена підтвердити цей дзвінок точно вже. Враховуючи, що якщо він був, а потім Путін прийняв, ухвалив рішення про обстріл, а до цього він декілька разів маневрував і піднімав стратегічну авіацію, але при цьому не доходило до обстрілу, то виникає версія про те, що Путін хотів цим обстрілом показати наявність можливості тримати ситуацію ще під своїм контролем, оперативно визначати силу там, де він хоче продемонструвати цю силу в очах Трампа, там, де він може досягти певних успіхів, уражаючи критичну і енергетичну інфраструктуру України. Тобто, ймовірно за все, дзвінок мав би бути. По-перше, у Трампа зберігається особиста лінія зв'язку з Путіним, і про це писали ще багато видань, аналізуючи його перше президентство. Одне з західних видань писало, що за часів першого президентства Трамп міг розмовляти з Путіном дуже часто, без присутності інших осіб, членів своєї адміністрації, навіть членів родини. Тобто, ймовірніше за все, він міг, знаючи, що він вже обраний президент, він міг просто потелефонувати і, можливо, персонально Путін його міг і привітати. Я, до речі, в цьому дзвінку не бачу нічого надзвичайно такого серйозного. Цей дзвінок мав би бути однозначно, оскільки Трамп, акцептуючи бажання примирити Росію і Україну і роблячи відповідну вже заяву офіційно, що у його в планах, да, усадити за перемовини Росію і Україну, Зрозуміло, що без контакту з Путіним особисто, де він може довіряти, ну, навряд чи він міг обійтися. Ну, це очевидно. Я не розумію, чому така іноді в експертному середовищі негативна реакція. Ну, Трамп бізнесмен, він вибудовує відносини на персональному рівні. Це його фішка, це його манера, стиль. Він цього буде дотримуватися. То, що Росія не захотіла підтверджувати цей дзвоник, ну так якщо він був не на офіційному рівні, а на приватному, то Пєсков ніколи не буде підтверджувати приватні дзвінки. Так само, як і в перехідній адміністрації Трампа. Треба розділяти приватні дзвінки і там робочі офіційні контакти. Якщо Трамп, вибачте, має прямий телефон Путіна, наприклад, і може собі дозволити, чи зв'язної особи, яка буде безпосередньо зв'язувати його з Путіним, то чому він не міг би використати і по такому каналу обмінятися певною інформацією з Путіним? Цілком можливо, а його не треба підтверджувати. Але це повідомлення, яке виникають в західних виданнях, воно досить цікаві, і на них треба звернути увагу. Я думаю, що в них от в цьому випадку є безпосередньо сенс, що такий дзвінок міг би бути.
Я хочу відштовхнутися від вашої тези, якщо справді Трамп закликав Путіна не ескалувати, відбувся ось цей масований зараз удар по території України, і це ляпас Трампу, то чи найближчим часом до вступу Трампа на офіційну посаду президента Сполучених Штатів ми це зможемо побачити у якихось діях? До цього ще додам заяву колишнього міністра закордонних справ Кулеби, який вважає, ну, що ті, хто сподівається, що при Трампі буде деескалація, то він їх розчарує, тому що може бути, ну, ще більшою якась ескалація.
Да. Дивіться, дуже зараз інтрига є певна. Я думаю, її всі розуміють, що адміністрація вже президента, який залишає Білий дім Байдена, вона розглядає можливість передачі, інтенсивної передачі того озброєння, тої фінансової допомоги, яка залишилась з невикористаних 4 мільярдів доларів.
Це простежилося, до речі, в інтерв'ю президента Українському радіо, яке він давав.
Трамп,
Він там натякнув про те, що готуються от найближчим часом вже бригади, підходить техніка.
так. І як би міг діяти Трамп? А він міг просто зробити заяву, йому нічого це не загрожувало. Я вважаю, що це рішення Байдена – це марнотратство. Я раджу Байдену припинити цю допомогу, дати мені шанс знайти порозуміння між Україною і Росією. І сюди підключилися всі би ключові спікери республіканської партії. Сюди би підключилися конгресмени і сенатори новообрані, і не тільки і старообрані. І сюди підключились би ті особи, які нам номіновані на посаду. Але цього не відбувається. Але це, можливо, могло б відбутися на якомусь етапі у випадку, якщо би Путін, наприклад, не здійснив цей масований обстріл. Для прикладу, ми зараз просто розписуємо одну з схем можливих, яка розгортається. Тому, коли ви мене питаєте, чи вплине це на Трампа, ну, поки він не повноважний президент, він може це лише робити певні заяви та дії як політик, не як державний ще діяч. Але тим не менш, на мою думку, сьогоднішній масований обстріл, якщо підтверджується інформація про дзвінок Трампа і Путіна до цього обстрілу і можливості натяків на деескалацію, і Путін не дотримався цієї деескалаційної логіки, то для Трампа це орієнтир не заважати зараз 2,5 місяці, коли буде інтенсивно йти допомога від адміністрації Байдена до України. Мені здається, що в принципі десь на якомусь етапі Трамп, можливо, і не планував влазити в це питання, але міг собі дозволити під тиском частини оточення, яке буде його схиляти до того, що Україна буде потребувати інтенсивного компромісу з Росією. Останніми разами дуже багато говорять про персональну роль Ілона Маска, згадати його твіт, я б сказав, такий тролінг-твіт на адресу президента України Зеленського. Нагадаю нашим глядачам, що Зеленський робив заяву, що Україна суверенна самостійна держава і сама визначає, не піде під тиском, не буде під тиском, але Трамп дозволив собі дорікнути президенту, що у нього добре почуття гумору. Да?
Маск.
Маск, да. І я роблю висновок, що в перехідній адміністрації Трампа, зрозуміло, є люди, які, ну, хотіли бачити надшвидкий компроміс. Зараз іде найцікавіша інтрига, яку обговорюють західні видання щодо Трампа, це хто ж займе посаду спецпредставника. На одному з ефірів буквально пару тижнів тому назад я говорив вам, що Трамп схильний призначати окремих відповідальних за певний зовнішньополітичний трек чи напрямок. Це все підтверджується. Тепер зараз або це буде Брайан Гук, і це найкращий для України варіант. Це професійний, дуже крутий дипломат, який координував в свій час американський напрямок щодо Ірану, і Борис Епштейн. Ця фігура більш загадкова.
Це от
Ну, наскільки зі ЗМІ відомо, в нього взагалі роботи на дипломатичному фронті немає.
немає.
Він виходець із Росії, який тривалий час живе в Сполучених Штатах.
І у нього є родичі в Україні, і він це намагається продати Трампу в якості аргументу, що він би міг стати дуже ефективним гравцем на цьому російсько-українському полі.
Обмаль інформації про нього.
Враховуючи, що він чинним є адвокатом Трампа і має, на думку деяких журналістів американських, неабиякий вплив на Трампа особисто, що він і запропонував свої послуги в якості посередника для розв'язання російсько-українського конфлікту. Дивно, що він раніше ніколи не коментував російсько-український конфлікт. Дивно, що він взагалі уникав зовнішньополітичної діяльності, а тут опа, і сразу же його понесло нав'язувати свою фігуру. Ну, не хочу бути конспірологом, але от така надмірна активність певних осіб в команді Трампа, вона дивує і наводить на роздуми, враховуючи, що у адвоката Епштейна багато родичів в Росії, і, можливо, це пряма афіліація з деякими російськими спецслужбами. Тут допустити просто, знаєте, це як себе не поважати, щоб не допустити це. І ось от між двома цими фігурами зараз йде от така боротьба. За підтвердженою інформацією видання «Дзеркало тижня», знову ж таки, вони там мають певні виходи на частину, там, можливо, пов'язаних осіб, політиків в Америці. Розглядається фігура Брайана Гука все-таки, але, знову ж таки, рішення буде ухвалювати Трамп, враховуючи, що він іноді демонструє просто, ну, чудові кадрові призначення, хоча б згадати Піта Гегсета, номінанта на міністра оборони, Гетца, номінанта на генерального прокурора, номінантку на об'єднану розвідку, керівницю, через яке, до речі, Центр протидії дезінформації навіть змушений був витирати свої пости і повідомлення, що я вважаю надзвичайно серйозним фейлом і ударом по репутації цієї структури, яка начебто призвана займатися дезінформацією, але сама, як розцінювати цей крок, як потяг до дезінформації і визнання те, що ЦПД займався раніше дезінформацією, якщо витирає свої пости. Ну, розумієте, це от такі речі з української боку, вони, ну, абсолютно нікчемні і надзвичайно, надзвичайно боляче сприймаються зараз в світі і в українському суспільстві.